Приветики, приветики. І зараз я решила зняти. Да, в самом деле, ми, ми сьогодні нічого не будемо робити, просто валяться. Як власною персоною, звісно же. Що будемо робити, народ, я не знаю. Ну, я не поставлю на паузу і знайду, що вам показати. Окей? Простите, я нічого не знайшла, тільки що покувыркалась. Решила, що ці серія буде без пауз. Окрім всього, що я нечайно зробила. Уй. <laughs> Зачекайте секунду. Не лякай. Бачу? Я нічого не знайшла. <laughs> Да. Що делаем? <laughs> Лю-лю-лю. З перемотки одну годину сиділа, гадала. Нічого в голову не прийшло. Ладно, не буду від вас скривати. Менше хвилини просиділа. Просто так, люблю перемотки. Паузи. <laughs> Ладно, не буду ставити. Волосся. Я не можу відходити з цього місця, як тут зарядний від планшету. І вибачаю, що я скоро кувыркаюсь. А, подушка? Вибачте, що я дурний, просто знімаю. Ну так, давайте поговоримо про мене. Ну, що в мене в реальному житті там. Знаєте, що це третє відео, щоб заговорити. Ну, ладно, хай вже буде. Ну, і так. Да, давайте так.
Я вже вам казала в минулому ролику, хто дивився, скільки мені років, то не бачив вісім. У місті Рівному вчусь в десятій школі, другий А клас. Ну, вже в третьому. Переходжу. Да. Я думаю, мене багато хто в школі бачив. М. Хоч це класно. Надіюсь, вони не будуть бачити, коли я ще Макса потім потім розкажу. Він зараз по темі в нас. Ось я питала, хто вони, а вони я не хочу бути. Я це так. М, Це відео мають багато гігабайтів. Я, коротше, буду удаляти їх. Коли Wi-Fi це в YouTube виложу. М, І так. Я забула, що я хотіла робити. М. Що делаем? Вибачаюся, що я... Дайте я поставлю все-таки на паузу. Я була героїнею Катя Клеп. Я оце от, це от котячий корм. Не брешу. От повірте, я не брешу. Я його прямо зараз з'їм. Ми побудемо трохи Каті Клеп. <laughs> Це гидко. От я це з'їла. Вибачте, я що воно прийшло через моє горло. Я, я запнула на паузу і пішла випила вкусного чаю. Боже, як це гидко. Я, наверное, захворію від цього. Все, я здохла. І реально, від цього можна захворіти, але вряд ли. На смак воно ніяке, але дуже велике. Ми його не можемо жувати. А то самі це попробують з'їсти гидко. Мгм. М, Так.
І я ставлю на паузу і наливаю собі фанти. Ой, живчика. Да, я навіть не налила собі живчика. Да, я навіть не налила собі живчика, но вип'ємо. Знову бандюки, які п'ють. <laughs> Ладно, живчик. Це не горілка. Ставте лайки. Ну і вас. Вийде пару серій підряд. М, Так. Ми на цьому зараз закінчимо серію. Я зразу вже знімаю наступну. Чесно кажу, треба поудаляти, щоб місця було більше. Окей? Добре, чекайте.